Братику, ти знаєш, що це за пятно? Це я ось так ось зробив, щоб ти чітко розумів, що ця котушка пролежала в морозильній камері холодильника півгодини. Вона немов крижинка. І зараз я тобі показую, що чітко тримає стопор зворотнього ходу. Ти бачиш, створюю досить серйозне навантаження на ручку, а вона зовсім не проскакує назад. В цьому відео я тобі розповідаю, що є суттєва різниця між людьми, які обслуговують котушки, і майстрами, які обслуговують котушки. Майстер – це фахівець своєї справи. У нього є все забезпечення, інструментальне, апаратне, мастильне для обслуговування котушки, в тому числі і інтелектуальне. І майстер, повір, ніколи тобі не скаже, що Daiwa – це проблемна котушка. Хоча ти і зліва, і справа часто це чуєш, особливо у відео, у звітах після обслуговування котушок, що Daiwa паршива, Daiwa ще щось. Це говорить людина, яка обслуговує котушки. Майстер же тобі скаже, що в 2025 році, наприклад, Airity ось ця по якості, точності виготовлення переплюнула абсолютно любу котушку Shimano по якості підшипників. А попереднє відео демонструє те, що люди, які втручаються в цю котушку, вони не знають, що з нею робити. Я тобі поясню, що для обслуговування, наприклад, обгонної муфти цієї котушки підходить повністю одне єдине масло. Немає нічого іншого, що повністю підходило для обслуговування обгонної муфти. Є дуже багато різних подібних мастильних матеріалів. На одних котушка буде плавно працювати та тихо, але при падінні температур, як в цьому випадку, навіть нижче 10 градусів, під навантаженням починала проскакувати ручка. Інші будуть давати можливість рибалить в холодних умовах, але робота буде і не тихою, щось десь пищать буде, і не суперлегкою, і не суперплавною обгонної муфти, розумієш? От є у мене ось це, я сюди його наніс на гільзу, півкраплиночки, і все працює добре. Скажи мені, будь ласка, скільки ти чув дурні про феромагнітну рідину? От скажи, скільки? Мільйон просто відгуків, що це жижа, що це болото. Люди розповідають про це, не розуміючи того, що є феромагнітні рідини на різних основах. В Україні на ринку є недорогі феромагнітні рідини, вони на водній основі, їх галузь використання у вакуумі, де вони не випаровуються. Ніхто не хоче заплатити 350 доларів за ось таку малесеньку баночку цієї феромагнітки, а вона потрібна.